А у нас для вас гарні новини. Двох котиків, яких нещодавно привезли в нашу клініку, ми вже лікуємо тиждень, і, точніше, вже два тижні. І у нас вчора забрали маленького, тому якому було три місяці, але залишився у нас ще другий котик, якому шість місяців. Він вже в більш кращому вигляді, ніж малеча, але малюком будуть займатися вже вдома його нові власники. А тепер побачимо, як виглядає за два тижні лікування цей прекрасний чоловічок. Ось така картина нас зустрічає. Аксель не сильно дуже хоче з нами спілкуватися, але ця мордочка намагається сховатись, але не виходить. Подивіться, який він зараз вже гарненький. Він ще трошки відлюдькуватий, він переживає, бо йому постійно кожен день даємо пігулки, але він уже майже здоровий, вже виділень немає, чиста мордочка, не чхає, не кашляє, гарно кушає, але якщо потрібно щось робити, то може проявити і свій характер. Шубка стає вже прекрасна, м'якенька, біленька, його хочеться пестити нон-стопом. Тому, хто бажає цього малюка собі додому, то ви можете звернутися до волонтера. А з правилами волонтера буде окреме відео, яке я запущу через декілька годин.